Ми в Дніпрі, коледж радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо резонанс в послідовному контурі. Ви вже знаєте, що контур – це конденсатор і катушка L. Катушка – це конденсатор з'єднані, і між катушкою і конденсатором відбуваються коливання, вони обмінюються енергією. Якщо послідовно до цих елементів підключений генератор, це послідовний контур. Послідовний контур має комплексний опір, куди входить реактивна складова і активна складова. Активна складова опору враховує, що в контурі є втрати. До елементів контура енергія надходить від генератора. От генератор і підключені елементи контура. Опір, який враховує втрати в контурі, конденсатор С і катушка L. От елементи контура живляться від генератора. Повний опір складається з активної і реактивної складової. Ця частина опору R, друга частина опору X. В свою чергу, оцей опір X складається з XC і XL. Це ви вже все знаєте. Тепер цікаво нагадати вам і зверніть увагу. Індуктивний опір, опір катушки і опір конденсатора різні за знаком. Тобто X, реактивний опір, це є XL мінус XC. В свою чергу XL це омега L з частотою омега, з ростом частоти, опір XL росте. А от опір XC це одиниця на омега C. XC одиниця розділити на омега C. З ростом частоти цей опір зменшується. Ще раз, з'єднані послідовно, ємкісний і індуктивний опір мають протилежні знаки. Один з них з зміною частоти, з ростом частоти зростає, другий з ростом частоти зменшується. Значить, обов'язково знайдеться частота, на якій ці два опори однакові. Опори два однакові, а знак у них різний. Значить, сумарний опір індуктивності і ємкості на якійсь частоті обов'язково буде дорівнювати нулю. Так от, Явище, при якому контур має активний повний опір, тобто реактивний дорівнює нулю і залишається тільки активний, це і є резонанс. Ще раз зверніть увагу і запам'ятайте. Резонанс – це явище, при якому повний опір контура має активний характер. От наша задача сьогодні розглянути, що ж буде в контурі в той момент, коли наступає резонанс на тій частоті, на якій реактивні складові повного опора компенсують одна одну, тому що характер опору в них протилежний, і залишається тільки активна складова. От давайте розглянемо докладніше, які ж явища будуть в послідовному контурі, коли наступає резонанс. Для чого, в принципі, нам знати резонанс і для чого нам оці подробиці, що ж спостерігаємо в контурі під час резонансу? Справа в тому, що якраз використання резонансних властивостей і дозволяє використовувати контур і як вибірну систему, і як систему, яка реагує по-різному на різні частоти, в залежності від того, близько ця частота до резонансної частоти контура чи віддаляється. Через те розуміння резонансу і вміння використовувати резонанс дає спеціалісту з радіотехніки інструмент, можливість реалізації задуманих технічних задач. Ще раз повертаємось до послідовного контура, до резонансу. Значить, до генератора підключені катушка, конденсатор, включені вони послідовно. Ми маємо послідовний контур. В це послідовне коло входить активний опір, що враховує втрати в контурі, опір R, реактивні два опори, індуктивний і ємкісний. В чому різниця між активним і реактивним опором? Різниця в фазових співвідношеннях. В принципі, ви це знаєте. Ви вчите, крім радіотехніки, електротехніку, і там теж є поняття реактивних і активних опорів. Ви вчитесь там їх додавати, віднімати, знаходити суму. Так от, тут в радіотехніці ми вчимо резонанс в послідовному контурі і його використання з радіотехнічної точки зору.
Так от, ще раз запам'ятайте і зрозумійте, резонанс – це явище, коли повний опір контура Z, повний опір контура має активний характер. А коли ж повний опір контура має активний характер? Повний опір складається з активної частини і реактивної частини. Значить, коли реактивна частина компенсується, немає її, вона дорівнює нулю, залишається тільки активна. Це і буде резонанс. Значить, для того, щоб в контурі наступив резонанс, необхідно, щоб частота генератора дорівнювала власній частоті контура. Частота генератора омега дорівнює власній частоті контура. Омега дорівнює омега 0. Це є умова резонансу. Це ми запам'ятаємо. От візьмемо це співвідношення в рамочку і рядом запишіть в конспекті в себе умова резонансу. Для того, щоб в контурі наступив резонанс, необхідно виконання цієї умови. Умова резонансу. Ну, неважно. Умова резонансу. І нарешті, які ж признаки, які ще технічні особливості при резонансі. Перше. Резонансний опір Z резонансний дорівнює R. Це просто. Якщо частота генератора дорівнює власній частоті контура, то індуктивний і ємкісний опір однакові, вони компенсують один одного тому, що вони протилежні за знаком, і залишається тільки R. Z при резонансі дорівнює R. Друге технічне явище при резонансі. XL і XC рівні між собою. На частоті вільних коливань ці опори дорівнюють характеристичному. Значить, друге технічне явище XL і XC рівні між собою і дорівнюють характеристичному опору контура. Третє явище, яке ми спостерігаємо при вивченні резонанса. Третє. Струм при резонансі І Напруга на опір. Струм при резонансі. Ну, струм за законом Ома, струм – це відношення напруги до опору. Якщо опір мінімальний, то струм в контурі максимальний. Струм максимальний. Це третій признак резонансу. Таким чином, ми маємо опір контура мінімальний, струм максимальний і рівні між собою характеристичні опори. І ще четвертий, дуже важливий признак резонанса, четвертий. Напруга на катушці і напруга на ємності, напруги на цих двох реактивних елементах в Q раз більші, ніж напруга генератора. Напруга на індуктивності і напруга на ємності в Q раз більша, ніж напруга генератора. Це четвертий признак резонансу. І останній, п'ятий на сьогодні, п'ятий признак – фі дорівнює нулю. Фі дорівнює нулю – це означає фаза напруги генератора і фаза струму в контурі співпадають. Струм в контурі і напруга генератора синфазні. Таким чином, ми з вами розглянули явище, яке називається резонанс в послідовному контурі, і звернули увагу на умови резонанса. Частота генератора повинна дорівнювати власній частоті контура, тоді в контурі можливий резонанс. І 5 признаків резонанса, технічних признаків, за будь-яким із них можна зробити висновок, що в контурі резонанс. Які ж це признаки, ще раз перелічимо. Дивіться, перший признак – резонансний опір мінімальний і дорівнює опору втрат. Другий признак – реактивні опори XL і XC однакові, рівні між собою і дорівнюють характеристичному опору. Третій признак – резонансний струм максимальний, просто за законом Ома, і резонансне напруга генератора поділена на опір контура. Четвертий, дуже важливий признак. Напруга на індуктивності дорівнює напрузі на ємності, дві напруги на реактивних елементах рівні між собою, і в Q раз більша кожна з них, ніж напруга генератора. Напруги на реактивних елементах в Q раз більші, ніж напруга генератора. Q – це добротність контура, ми в прошлий раз з вами розглянули.
І нарешті фаза струму і напруги однакова, струм і напруга синфазні в контурі. Це 5 признаків. Сьогодні ми розглянули резонанс в послідовному контурі, і умова резонансу, і 5 важливих признаків, які дозволяють використовувати це явище в практичній радіотехніці. На сьогодні все.